Ми намагаємося, щоб в усіх закладах, які функціонують, вони всі розвивалися. Заклади тільки можуть відрізнятися від душі персоналу медичного, які вкладають, крім відповідно обладнання, ще й свою душу.
Ми маємо всі нормативно-базові площі, плюс високий потенціал спеціалістів. Це двісті лікарів, серед них вісім кандидат наук, майже п'ятдесят відсотків лікарів з першої вищої категорії. У нас є потужний операційний блок, значить, де є сім операційних, значить, це окремий блок, де можна і оперуємо, і в ургентному порядку. Саме золоте – це, безумовно, наші кадри.
Хвилюємось кожен за своє відділення і за заклад в цілому, як цілісний організм. От, тому що я думаю, що ми довели, що ми спроможні в будь-якій реформі, в будь-якій ситуації показувати високий результат.
Управління охорони здоров'я обласної адміністрації підготували наказ про маршрутизацію. Всі знають, п'ята лікарня – це є центром хірургічної, гінекологічної допомоги, анестезіологічної.
Маршрутизація дуже, дуже боляче.
Тут, розумієте, поки ще буде йти процес. Наказом цим заборонили швидкій допомозі перевозити в ургентному порядку наших хворих. Дуже сильно переживаємо, що знову не, не врахують наші інтереси. Ми тепер свої права і інтереси відстоюємо у суді.
Для того я і приїжджаю в ваші да, заклад, для того, щоб почути,
Ну, ми просимо вашої допомоги.
Спасибо.
які проблеми. Проїдемо в управління охорони здоров'я або їх запросимо сюди. На наступному тижні можемо разом піти в Сумську військову обласну адміністрацію і це питання обговорити, бо Бо насправді, і ще раз повторюсь, ви е, озвучуєте проблему не одного закладу.
Дуже б хотіла.
В Києві Верховна Рада засідає, е, відповідні приймає закони, потім е, Кабмін е, постанови, підзаконні нормативні акти. Е, нам складно е, в Києві визначити всі критерії і все по всій Україні, бо скрізь будуть якісь певні індивідуальні особливості. Треба визначатися з критеріями і доносити цю позицію або спілкуватися з місцевою владою, або безпосередньо Міністерство охорони здоров'я. Ми цю можливість вам забезпечимо.